Вітаю, коти й кицюньки! Всі ми знаємо, що халепи трапляються, і якщо вже сталося так, що ви викинули в BDO щось, що було вам конче потрібно, давайте спробуємо його відновити. Особисто я була необережною і викинула сама, і порадила іншим людям викинути листа від Лари із запрошенням приймати участь в івенті. Так ось, для того, щоб відновити здобути непосильною працею, ми маємо зайти в інвентар на клавішу І, натиснути на смітник. До речі, заходити треба саме на тому персонажі, з якого ви викинули. Натиснути на смітник і на клавішу Recover. Тут бачимо айтемки, що були викинуті. За місяць ми можемо використати два відновлення на родину. Тобто на всіх наших твінів всього є два відновлення на місяць. Лічильник скидається кожного першого числа кожного місяця. І можемо відновити речі, які були викинуті останні тридцять днів. Відновлюються не всі речі. Тут пишуть, що якщо ви мали необережність викинути щось таке, що не підлягає відновленню, можна писати техпідтримку. Велике питання, який буде результат, але листа від Лари відновити можна. Ось у мене було два з двох вільних, залишився у мене одне з двох відновлень можливих. Коти й кицюньки, не будьте такими, як Бармакиця, не викидайте те, що може вам згодитися. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!